Захоплень. Я знаходжусь на дачі. Сьогодні у нас травня, з чим я вас всіх вітаю. Це свято миру, труда. І ми символічно приїхали на дачу працювати. На дачі не виходить просто спочивати. Навіть коли приїжджаємо спочивати, завжди знаходиться десь щось трошечки, над чим потрібно попрацювати. А в день труда, так, проходимо вперед, вибачаюсь, перебила себе. Я бачу такого гарного метелика, котрого хочу і вам показати дуже. Не знаю, вийде це чи ні. Там, бачите, літає. Взагалі все проснулося. Сьогодні сонячно, так гарно, щебечуть пташки. Я вам махаю рукою. Всіх зі святом, зі святом миру і труда. І хочеться працювати мирним небом. Я дуже сподіваюся, що в країні все-таки наступить мир. Цей метелик, за яким я ганялась трошки. Ви бачите, як він гарнющий. І знаєте, відносно труда, щось мені хочеться процитувати такі рядки, але російською мовою. Ну що ж, в школі ми навчались російською. Если есть на свете, вибачусь спочатку, если есть на свете божество, то это труд и красота его. Що я хочу вам по этому поводу сказати? Це дійсно так. От прям від буковки до буковки, від слова до слова. Тому що все, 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 що зроблено на дачі отуто, до всього приложен душа, до всього приложена, рука, труд, все зроблено з любов'ю. Кожен кущик посаджений, все полито. Ну, тобто, без труда аж нічого не виходить. Не витягнеш і рибку із пруда. Погляньте, як гарно квітне полуниця. Були холодні дні, я дуже переживала, що, знаєте, ця серединка, коли починає чорніти, то полуничка не, ягода портиться. Але все чудово минувало, і тепер ми в очікуванні першої полуниці. Сьогодні у нас 1 травня, а цей сорт полуниці у мене ранній, і я вже сподіваюся, там після 25 травня перші ягодки тут куштувати, смакувати першими ягодками. Ну, це все попереду. Сьогодні я вам хочу ще показати, це м'ята. Можна робити мохіто, можна чай заварювати, у кого які присмаки, хто що хоче.
Кропик. Такий вже гарнюсінький. Ну, ще він такий молодесенький, але так трошки потерла рукою, вже такий запах пішов приємний. Петрушка в цьому році у мене так жваво росте. А це мій кабачок цукіні. Чаклун. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, як я його вирощувала прямо з моменту пророщування насінинки. Потім він у мене якийсь час стояв на лоджії в домашніх умовах, а потім я його привезла сюди, і от такий був міні-парнічок, зараз його навіть із-за листя й не видно. І чаклун, дай Бог, все росте, росте, все добре. Я хочу вам отам, бачите, показати, в пазухах листків вже появляються перші бутончики. Отам, бачите, он один, інший, ну так, багатенько їх там. Це вже почалась бутонізація. В цей період рослинку потрібно підживити. Ну, взагалі, я його вже декілька разів підживлювала. По-перше, перше підживлення це були азотні, а зараз можна вже гумати, фосфати дати, тому що незабаром він уже розцвіте, а там, знаєте, кабачок він дуже-дуже швидко. Полюбляє вологу, місто тут у нього вибрано вдале, він мені не заважає. І я йому не заважаю. Я дуже піклуюся про нього, хочу отримати перші ранні огірочки. Поряд кріп. І отут у мене мітіола, розсада мітіоли. Знаєте, в цьому році буду практикувати. На грядці з капустою буду висаджувати духмяні трави. Вони будуть відлякувати білокрилку і всіяких таких мошок, блошок, котрі портять листя капусти. Чорнобривці посаджу, базилік, ну все те, що пахне таке, навіть часник можна посадити. Як буде виглядати ця грядка, я вам обов'язково покажу. Може, ви мені порадите, що ще можна посадити на цю грядку, я з задоволенням скористуюсь вашими порадами. Так, що ми маємо далі? Далі, бачите, у мене два кущика картоплі є, бараболі. Рано посаджені, просто для експерименту, що з цього буде. Більше приділяю уваги цим кущам і сподіваюся, що це буде ранній варіант молодої картошки. І тут у мене братики Анютини глазки, квітнуть дуже чудово.
Виноград. Маємо на своїй дачній ділянці декілька кущів винограду. Це виноград Волхов раннього сроку созрівання. Уже в червні, липні місяці ми смакуємо першими ягодами, першими гронками цього винограду. Синього кольору, солодкий, смачний і прикольний він тим, що він дуже раннього сроку созрівання. Вчора чоловік пройшов другу обробку. Змонтірую відео, я знімала і обов'язково виставлю, що, як і чим обробляв кущі. Першу обробку проводили по лозі, коли ще бруньки зовсім були закритими. На ділянці маємо декілька кущів винограду. Ділянка невелика, тому містимо все як можемо. І ось на днях я висадила огірочки. Огірочки, котрі в мене зростали на лоджії. Потім я їх перевезла, поставила в парник, де зростає розсада томатів. А вчора я вже помітила, що починають з'являтися на них вусики. Я їх пообривала, тому що на огірках в даний момент вусики не потрібні, вони тільки від рослини тягнуть багато поживних речовин, а нам потрібно, щоб рослина добре укорінилась і стала сильною. Вусики вони потрібні ліанці в той час, коли вона починає вже витися, заплітатися, щоб можна було схватитись за опору. На даний час ночі ще коливається температура, тому я їх держу поки що під баклажками. Такий вид це має. Це моя така огіречна грядка. Спосіб посадки буде, бачите, ялинкою. Опора, зараз покажу з другої сторони трошки. Отакова опора. Тривога, як вже задовбала. Там вкручений. З'явився знову інтернет. На дачі пропадає часом інтернет. Ну і так поживають мої огірочки. Як вони будуть далі, обов'язково буду фільмувати, показувати, можливо, виходити в прямий ефір. Як живуть у вас огірочки? Що ви робите зі своєю розсадою? На якій стадії розвинення вона у вас є? Друзі, тапайте по екранчику, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, діліться порадами. Ну, на початок грядки капустної у мене є.
Але я її ще не піднаселила цими рослинками, котрі будуть відлякувати блошек, мошек, всяку погань, яка поїдає листочки. На даний момент листочки у нього, у капусти соковиті, у качана. Ну, це ще не качан, але так. І що я помічаю? Багато травневого жука, і він їх починає смакувати ними. Ганяю поки що, а що йому робити? От така розсада капусти. Огірочки я вам показала. Ну що, я ще посадила синенькі баклажани, але вони щось такі дохлі стоять. Розсада не моя, куплена на базарі. Не дуже щось я довольна цією розсадою. Ну, маємо, що маємо, будемо пілкуватися. Поливаю, звісно, кожного, ні, не кожного, через день. Так, пройдемо далі, покажу ще, які квіти у мене квітнуть. На даний момент є у мене ще. Так, ідучи до квітів, покажу це зразу. Бачите, випустила стрілку цибулини, її обломую. На що вона мені, ця стрілка? Вона тільки сили буде тягти для того, щоб насіння визрівало тут, бачите, в тому цвітоносі. Так її зоставлю, це органіка, хай гніє тут. Петрушка така сумасшедша, бачите? О, петруха в цьому році як ніколи. Чудова петрушка. Так виглядає чудово бересклет. Оцей кольор, він мене взагалі зачаровує. Мимо нього неможливо пройти, не зостановитися. Пташки співають. Чуєте пташиний спів? Там далеко біле, бачите, під білим, то у мене там парничок, в котрому ростуть томати. Я б з задоволенням вам показала, як вони себе почувають, але я впевнена на 101%, що відсоток. Поки я дійду до парничка, у мене ще зникне інтернет. Тому будемо милуватися тим, що маємо тут поряд. Бересклет. Бачите, як камнеломка добре розпускається. Така гарна рослинка. Це багаторічний почвопокровник. Отут я вам його покажу ближче. Навіть букетики можна невеличкі збирати. Бачите, такі в міні-вазочки ставити. Квітне, ну, десь місяць приблизно. У мене вона в білому кольорі, але є і в рожевому. Колись була і в рожевому.
Поверхнева у неї коренева система, отако легко її, бачите, отако, якщо взяти, її легко вирвати. І тут уже корінчик є. Якщо потрібно пересаджувати, трошки зволожити землю, підрихлити, отак її поставити і вважай, що вона у вас вже прижилась. Камнеломка, багаторічник, він не агресивний, квітне гарно. Потім, як відцвітає, отак ножницями зрізаю цвітоноси і остається така трава, коврик, килимок травки зеленої. Він на мох чимсь здалеку напоминає мені мох. По цю сторону такий же багаторічник. Ні, воно вважається як однорічна рослинка, але воно в мене само насівається. Братики, анютини глазки, їх також дуже-дуже багато. Іноді борюсь з ними як з травою просто, як з бур'яном. Але так, якщо це і вважати, що це бур'ян, то він такий-такий гарний. Мені завжди його жаль виривати. Я оце дочекаюсь того часу, коли він відцвіте, і тільки тоді вже прибираю. Так, ідемо далі, що вам можу показати. Можу ще показати шиловидний флокс. Бачите, теж стелиться. Але ця рослина, вона така більш агресивна. Отут в тіні ще має кольор фіолетово-голубий, такий сиренєвий. Добре застеляє землю, але коренева система у нього глибока. І якщо цибулинкові десь виходить, що, ну це я маю на увазі тюльпани, нарциси, виходить, десь заплетені флоксом цим, то вони там уже починають слабішати, їм там уже не хватає поживних речовин, ну флокс його угнітає, пригнічує. І тому, ну так, з флоксом треба акуратно. Куди ви не хочете, щоб він розповзався, розповсюджувався, то обкопуйте, видаляйте, тому що він агресивний почвопокровник. Також багаторічний. Після цвітіння має отакий вигляд, і для того, щоб це не було так вяло, скучно, то вже дочекаюсь, коли і ця частина відцвіте, візьму ножниці і все-все-все це зріжу. І зайвий кущ, то що розповзлось вліво, вправо і в усі сторони, зайвий я також повикопую. Ну, такий у мене уход за цією рослинкою. Виглядає дуже приємно, запаху немає. Такий м'який, приємний коврик.
До багаторічного, ні, ну багаторічних то звісно, оце до вашої уваги троянда. Це троянда аспірин. Бачите, у неї вже починається бутонізація. Отако, як вам показати отут хорошо. Вона такими прям соцвіттями цвіте. Невисока, десь метр 20 вона в мене. Дуже гарно має листя. Квіточка білого кольору. Я б сказала, що вона навіть спрейка, ну трошки, може, більша спрейки. Соцвіттям їх там в соцвіті може бути і 15, мабуть, квіточок одночасно квітнути. Але вона дуже колюча. Навіть на оцих молодих, бачите, побігах, які колючки. А на тих, що постарше, там взагалі вона така колюча. Тому гілочка, котра лягає до землі, а лягає до землі, тому що цю троянду можна формувати як почвопокровник теж. Вона мене на клумбі не устраює зовсім. І як мені її не жалко, як це я пропустила цей момент. Просто, от, бачите, гілка троянди лягла на землю. Мені її треба буде видалити. Там в основанні куща я візьму секатор і я її виріжу. Тут є поруч маргаритки. Маргаритки – це особий почвопокровник. Взагалі, якщо взимку немає снігу на клумбі, ми можемо спостерігати, як квітнуть маргаритки. Ну, можливо, не так яскраво, як би нам хотілося, як вони зараз виглядають, але вони будуть квітнути. От такі ці квіти. Нарциси. Ну, нарциси вже завершують своє цвітіння, але ще такий є запах приємний. Піони. Далі у мене, бачите, піони вже така, я добре їх підживила, вже така активна бутонізація пішла. Здоровий кущ виріс по ранній весні, коли вони тільки, скажу, винирнули з землі, я їх підживила азотними добривами. А потім ось неділі дві назад підживляла вже фосфорно-калійними, тому що у них зараз пішов період бутонізації. Азотними добривами підживляємо для нарощування зеленої маси, це період вегетації. І вже калійно-фосфорні добрива, це період бутонізації, період цвітіння, і потім по закінченню цвітіння теж бажано підживити гуматами і попелом деревини, для того, щоб кущ не почав загнивати. Як будуть квітнути піони, це інша тема. Обов'язково зніму відео, можливо, вийду в ефір. Тут такий дурманящий запах стоїть, тому що кущів піонів у мене тільки на клумбі тут три. Розовий, білий і там кремовий. Дуже цікавий кольор.
Все так швидко змінюється, я вам хочу сказати. Трояндочки, ось бачите, не тільки аспіринка, це гошпіль у мене також починає бутонізацію. Трошки погано видно, але повірте мені, тут уже утворюється бутончик, я бачу його. Що далі можу показати? Можу показати ще тюльпани. Оце пізнього сроку цвітіння тюльпани. Хто слідкує за моїм відео, той розуміє, що тюльпанів у мене багато, і це квіти особливі для мене. Я їх дуже полюбляю. Весняні, раннього сроку цвітіння, середнього і пізнього. Всі тюльпани у мене є. Кольор у них також різний. Оці, бачите, сім'яні коробочки треба видаляти по закінченню цвітіння. Насіння нам не потрібно, а для визрівання цього насіння рослина тратить багато енергії і сил. Так, ну, я вам ще покажу такі пізнього строку цвітіння жовті тюльпани. Погляньте, як це гарно виглядає, яке це гарне видовище. І там червоного, і серед них такий пьострий якийсь тюльпанчик. Ну, взагалі вважають, що пістрістость, це переводення тюльпана з одного сорту в інший, що це вибраковка, і їх потрібно видаляти, але в мене рука не піднімається таке робити. Вибачаюсь, я не селекціонер, і мої тюльпани ростуть і пьострі, і яркі, і жовті, і всякі-всякі різні. Поряд клумбочка, скажімо так, маргариток. І середнього сроку цвітіння вже закінчують своє цвітіння. Отакі чудові, цікаві тюльпани. Вони здорові. Погляньте, порівняно з моєю рукою, який бокал тюльпана. Погляньте. Якщо брати ці жовтенькі, вони такі маленькі, але дуже милі. То ці середнього строку цвітіння закінчують цвітіння, милі, красиві, гарні. Я не можу виділити якийсь особливий вид тюльпанів, вони мені всі подобаються. От просто таке всі. Так. Ну, сподіваюся, що ми зараз дойдемо до мого парника з томатами, і я вам так секундним ділом покажу, які у мене томати в парнику. Дуже б мені це хотілося зробити.
Павел Лаврентьев. Дуже-дуже, дуже гарно. Но у меня тоже есть такие договорные. Я девочку прочитал. Я возьму их, читайте, пожалуйста. Спасибо вам, Павел. Я стараюсь, чтобы у меня тоже было все очень красиво на даче. Я люблю цветы, люблю растения. Показать свою дачу, на тебя подписано. Спасибо большое за подписку. Я насколько могу показываю свою дачу со всех сторон, со всех моментов, <laughs> со всего, со всего. Но, одно но. Интернет мне это не всегда позволяет. Вот там, где есть у меня интернет, там показываю. Но есть моменты, вот прохожу туда, где хочу показать какое-то растение, где хочу показать вот ту же рассаду, к которой мы сейчас идем. Я каждый шаг делаю и думаю, вот-вот и интернет исчезнет. Ну, показую поки що те, що є. Це бересклет також. Також бересклет. Тут у нас іде виноград. Виноград, полюбляємо виноград, а тому вирощуємо, знаєте, на своїх 5 сотках стараємось посадити де можемо. Просто мой папа так записан, я просто, может, вообще его телефон. Та мені, будь ласка, там з папою, не з папою, я спілкуюсь, я задоволена всім своїм глядачам, хто заходить, хто коментує, хто дивиться. Так, ми знаходимось під груша ноябрьська. Смачні плоди осіннього, пізньоосіннього сроку созрівання, навіть в декабрі місяць, в декабрі місяці, в грудні смакуємо цими плодами. Так, ідемо далі, друзі. Оце моя розсада. Парнічок. Невеликий парнічок, в котрому, бачите, там розсада томатів. Там сходить картопля перша, і вчора ми її полили. Так, зараз я відкрию свої томати, хай вони трошки закалюються, бо вже пора їх буде. Ой, тут так жарко, боже, як тут жарко. З дня на день люди вже висаджують томати відкриті грядки, а в мене ще, бачите, воно все в парніку. Ну нічого, все доженеться, все наздоженеться. Якщо ранніх потрібно буде декілька кущиків для перших салатів, то можна буде і на ринку придбати декілька сортів ранніх.
Ну, отак. Так виглядають мої томати в парнику. Сьогодні обов'язково їх підживлю, полью і підживлю, але це буде трошечки-трошечки пізніше. Ну, більше туди, знаєте, до вечора. Для поливу парника водичку нагріваємо в баклажках, в лейки. Полив проводжу теплою водою. Трояндочки. Це троянда у мене, зараз вибачаюсь, це троянда Red Intuition. Дуже чудова троянда. Під відкритим, бачите, тут нема сонця. Під відкритим небом вона і днем, і ночі, і вечором. Не боїться вона ні вигорання, ні вологи. Всім її рекомендую. У мене є відео про цю троянду. Кому цікаво, будь ласка, на каналі є відео, заходьте, переглядайте. І троянда Red Magic, да, червона, теж є про неї відео, навіть не одно, навірно. Боже, яка вона гарнюща, ця троянда. Відео або прямий ефір обов'язково зроблю цього року. Вона дуже товстий у неї був, і весною його обрізали. Але оце, бачите, добре пішли базальники. Базальники – це росточки з червоного кольору вони починаються. Вони такі ще м'які, молоді. Але доглядати потрібно, все буде добре. Я дуже переживала за цю троянду, що вона не вийде з зими. Якось вона дуже така вяла була, але виходить. Такі дві трояндочки. Подушкообразна ель. Оце трояндочка, зараз скажу, Ельтора. Ця троянда, по-моєму, другий чи третій рік, у мене не третій рік, тому що в прошлому році вона квітла. Так цікаво, я її сфотографувала. У нас дуже раптово почалась зима з снігопадами. І ми були осінню, це був, ну, не знаю, яке це там число було. Листопад місяць, але число не пам'ятаю. Вона так рясно квітла, і я її сфотографувала. Через 2 дня ми приїхали на дачу, і вона вже в снігу. І ці квіти були під снігом. Теж таке видовище не завжди зустрінеш, але є у мене це запечатлено на відео є про цю трояндочку. Друзі, це водозбор. Бачите, він так розцвів швидко, незамітно. Приємна така квіточка, неприваблива, тоненька гілочка, різних кольорів. Він сам переопилюється, і такого кольору я його насадила. Але був у мене розовий, був і синій, і красний. І це воно переопилилося, і отака получилась квіточка. Кожного року щось новеньке видає. Цього року в такому кольорі.
Так. День труда. Я вас іще раз всіх вітаю зі святом. Працюйте на благо своєї країни, на благо своєї родини, в своє задоволення. Дарую вам свої жовті тюльпани. Незабаром, ось бачите, лілії, вже яка бутонізація, де будуть квітнути. Я вам нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А я також буду починати працювати, тому що роботи завжди на дачі дуже-дуже багато. І я вам скажу, друзі, до нових зустрічей. Дякую за присутність на моєму ефірі. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте, дивіться відео. До нових зустрічей. Ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Фу, 30 минут.